У народі казали, у серпні серпи гріють, а вода холодить. Вітаю вас і пропоную наступні хвилини ефірного часу провести з нами. На часі прогноз погоди на середу, 22 серпня. 22 серпня – День янголів Антона, Дмитра та Олексія. Не забудьте привітати іменинників та дізнатись, чого чекати в цей день в обласному центрі Закарпаття. Будьте неповторні, оригінальні і не бійтесь експериментувати. А наскільки красивою буде погода в цей день в гірських районах, зараз і дізнаємось. Таким буде 22 серпня в синоптичних прогнозах. Бажаю вам тільки гарної погоди, як за вікном, так і вдома. До зустрічі!